Добрий день, любителі світового кіно. Ось нарешті в мене дійшли руки до дуже цікавого проєкту під назвою «Володар перснів. Війна Рогірімів». Варто нагадати, що цей анімаційний фільм у стилі аніме вийшов в кінотеатрах ще на початку грудня, але подивитись його вдома стало можливим лише тиждень тому. А тому в цьому відео я розповім вам, що нам показали у цьому фільмі, та поясню найголовніші питання. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання залишу у закріпленому коментарі. Головне питання фільму полягає в тому, звідки взялась така потужна сила у Гельма. На початку фільму Фрека, лідер Данлендінгів, кидає виклик Гельму Молоторукому. Король Рогірімов погоджується, і під час підготовки до бою без зброї видно, як він знімає перстень. Ця маленька дрібничка, можливо, не привертає уваги, але враховуючи всесвіт, у якому існує Гельм Молот, його володіння перснем безсумнівно інтригує. Зрештою, Середзем'я всіяне перснями сили, які дають своїм носіям різноманітні здібності. Можливо, Гельм завдячує своїй величезній силі цьому персню у війні Рогірімів. Якби це було представлено як типову королівську прикрасу, ніхто б нічого про це не подумав. Однак він міг бути створений, щоб надати своєму власникові надлюдську силу, яка дозволяла Гельму Молоторукому перемагати ворогів лише голими руками, те, чим він був відомий. Цю теорію підкріплює здивування Гельма смерті Фреки після того, як він вдарив його лише один раз. Дивно, що легендарний король був би шокований цим, адже саме завдяки його здатності знищувати ворогів лише кулаками його називали Молоторуким. Однак він міг подумати, що зняття персня дасть Фреці шанс на бій. Можливо, тривале використання персня сили вплинуло на силу Хельма більше, ніж він думав. Після смерті своїх синів Гельм здобув ще страшнішу репутацію серед рогірімів. Тоді вони почали називати його приводом, тому що він безслідно зникав зі своєї кімнати ночами, коли дунлендінгів знаходили подрібненими на шматки. Проте, коли Гера пішла розслідувати це, вона виявила кілька орків з Мордору, які виконували місію свого темного лорда – полювати на персні. Звичайно, всі одразу зрозуміли, що Саурон доручив їм це зробити, сподіваючись розкрити його єдиний перстень. Цілком можливо, що орки подорожували туди через чутки про Молоторукого. Король Рогірімів став страшною легендою серед дунлендінгів, і звістка про це безсумнівно дійшла до їхніх союзників людей, багато з яких також мали зв'язки з Мордором. Розповіді про величезну силу Гельма Молоторукого могли змусити Саурона або його орків запідозрити, що в людини є перстень сили, і вони могли вирушити, щоб розслідувати це.
Але перстень Гельма не обов'язково міг бути одним із перснів Саурона. Темний лорд змусив ельфа Келебрімбора створити 9 перснів для людей у другу епоху, і вони були передані 9 королям і лордам, один з яких, безперечно, міг бути з Рогану. Однак на час правління Гельма дев'ятеро вже стали привидами персня. Саурон і Келебрімбор були не єдиними виробниками такої зброї в Середзем'ї, вони були лише найвідомішими. Гендальф згадував у «Гобіті» та «Володарі перснів», що за ці роки було виготовлені сотні менших перснів. Спочатку він підозрював, що каблучка, яку знайшов Більбо, була просто однією з них, поки він не провів ще трохи досліджень і виявив, що це єдиний перстень. Також ще однією причиною, чому Гельм був таким могутнім, може бути, бо згадується, що вони є нащадками стародавніх людей. Ця інформація підкріпила їхнє уявлення про те, що і батько, і донька були сильними воїнами, але не зовсім зрозуміло чому. Стародавні люди – це швидше за все перші люди, Едайн. Ці люди мігрували через Середзем'я, дехто влаштувався на острівному королівстві Нуменор і зрештою в Гондорі. Високі люди, як їх часто називали, могли жити століттями, хоча вони не були безсмертними. Крім того, було відомо, що едайни були фізично сильнішими за нижчих людей, які населяли Середзем'я. Еовін – захисниця Рогану у «Володарі перснів». У «Володарі перснів. Дві вежі» Еовін каже Арагорну, що вона щитниця Рогану. Вона каже це, щоб повідомити чоловікові, що вона вміє володіти мечем, тому що її навчили бою з дитинства. Саме з цієї причини Еовін була настільки добре споряджена, щоб протистояти королю чаклуну Ангмара. Хоча статус Еовін як щитниці чітко описаний у книгах «Володар перснів», не витрачалося багато часу на пояснення, що це насправді означає. Мається на увазі, що щитові служниці займають символічну позицію, але війна Рогірімів надала більше контексту для жінок-бійців Рогану. Толкін не надав особливого пояснення того, що насправді означала роль Еовін як щитниці, але він і не винайшов цю концепцію. Щитниці є характерною рисою скандинавського фольклору. Вони навчені воїни, і різні легенди розповідають про окремих жінок, які повстали, коли вони були потрібні. Крім того, такі дівчата часто асоціюються зі скандинавськими валькіріями, воїнами, які ведуть душі до Вальгали. Завершення фільму «Війни Рогірімів» показує, що Гендальф зустрічався з Герою. Наприкінці фільму Гера вирушає з Рогану, щоб зустрітися з чарівником на ім'я Гендальф. Він зацікавився Герою відтоді, як вона побачила, як орки з Мордору шукають персні в Гельмовому ярі. Зрозуміло, що чарівник зацікавлений у будь-яких новинах, пов'язаних із пошуком Сауроном свого єдиного персня. Гендальф любив знати майже все, що відбувається в Середзем'ї, тож він, ймовірно, попросив би Геру описати її повну історію.
Враховуючи цю зустріч, Гендальф розповів Еовін історію Гери. Той факт, що Гендальф і Гера знали одне одного у війні Рогірімів, пояснює, чому історія цієї роганської принцеси продовжувала бути розказана, навіть якщо її не знали багато хто. Еовін дуже схожа на свою далеку родичку, і після її перемоги над королем-чаклуном Ангмара Гендальф міг подумати, що ця рогірімська щитодіва зацікавиться історією Гери. Кілька століть пізніше Гендальф цілком міг бути єдиним, хто пам'ятав значення доньки Гельма. Пояснення появи Сарумана та здобуття Ізенгарда. Камео про Сарумана коротке, але має важливе значення для двох веж і засноване на моменті з історії Толкіна. Примітно, що в камео використовувалися записи голосу Крістофера Лі з фільмів «Гобіт», що дозволило покійному великому акторові, який помер у 2015 році, ще раз виступити в ролі культового чарівника. Саруман прибуває і отримує фортецю Ізенгард, якою раніше користувався Вульф у фільмі, і вона стає місцем влади чарівника, яким він користується протягом усієї саги. Фреалаф має недовірливий вираз обличчя, коли білий чарівник підходить і пропонує свою допомогу Рогану. Це передвіщає пізнішу зраду Сарумана, коли він збирає армію урукхаїв для вторгнення в Роган. У книзі згадується, що він прибуває з подарунками та вихваляє доблесть рогірімів, по суті солодкими балачками, пробираючись до нагороди Ізенгарду. Ось цитата. Саме під час коронації Фреалафа з'явився Саруман, приносячи подарунки та прославляючи хоробрість рогірімів. Усі вважали його бажаним гостем. Незабаром після цього він оселився в Ізенгарді. Для цього Берен, намісник Гондору, дав йому відпустку, оскільки Гондор усе ще претендував на Ізенгард, як на фортецю свого королівства, а не на частину Рогану. Берен також передав Саруману ключі від Ортханку. Цю вежу жоден ворог не зміг пошкодити чи туди потрапити. Таким чином, Саруман почав поводитись як володар людей, бо спочатку він володів Ізенгардом як наглядач вежі, але Фреалаф був радий, як і Берен, що Ізенгард був у руках сильного друга. Він давно здавався другом і, можливо, на початку він був ним насправді. Хоча згодом у людей не було жодного сумніву, що Саруман пішов до Ізенгарду в надії знайти Палантір, який усе ще там, і з метою розбудови власної сили. Звичайно, після останньої Білої Ради у 2953 році його задуми щодо Рогану були злими. Тоді він взяв Ізенгард за власний і почав робити його місцем сили та страху, наче суперникам Барад-Дуру. Своїх друзів, яких він набрав, це ті, хто ненавидів Гондор і Роган, чи то люди, чи інші більш злісні істоти. Наскільки точний цей фільм для історії Толкіна? Історія походить із додатків до «Повернення короля», хоча до фільму додано деякі основні елементи, яких немає в тексті. По-перше, конфлікт між Гельмом і Фрекою взято безпосередньо з додатків, де Толкін пише: Гельм завдав Фреці такого удару кулаком, що той впав, приголомшений і невдовзі помер. Пізніше це призводить до війни між Гельмом і Вульфом, коли Гельм гине так само, як і у фільмі. Однак перемогу згодом приписують виключно Фреалафу.
Найзначнішим доповненням є Гера. У тексті згадується, що у Гельма є дочка, і Фрека хоче одружити з нею Вульфа, але її ім'я ніколи не називається. Щитові діви Рогану також є вигаданою фракцією для фільму, натхненної Еовін із Володаря Перснів. Гера, яка веде Рогіррім крізь довгу зиму, повністю написана для фільму. Продовження цього фільму наразі не планується, але враховуючи бажання Warner Bros. Зняти більше фільмів цього всесвіту, а Пітер Джексон виступить продюсером на пізній стадії зйомок фільму, то все стає можливим. Фільм закладає основу для інших пригод Гери, можливо, навіть включаючи Гендальфа, хоча вони занурюються в абсолютно незвідану територію без оповідної підтримки з творів Толкіна. Ймовірно, це залежатиме від сприйняття критиками і, що більш важливо, фінансового успіху. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.